Крок, кроки, метри і кілометри нашого болю і нашої надії. З маленького кроку починається твій великий шлях. Шлях, щоб врятуватися, і шлях, щоб повернутися. Шлях для допомоги і шлях заради життя. Поки інші будують стіни, ми будуємо шляхи. Ми будуємо шляхи, що об'єднують. Ми будуємо шляхи, що рятують. Ми будуємо шляхи до Європи. Ми будуємо шляхи додому. І всі разом ми будуємо наш спільний шлях, щоб на ньому кожен з нас зробив свій найважливіший крок у житті. Крок до перемоги.